Привіт, народ! І сьогоднішня тема мого відео – жертва, як ви зрозуміли. Жертва така патріотична, національна, але, даруйте, зовсім ні на що не здатна. Але зараз мова у нас не піде про патріотичних патріотів за патріотизм, я також їх сильно люблю, хоча треба віддати належне основоположним каменем, який задав тон всьому інформаційному суспільству, є якраз рагулі. Мої улюблені. Тобто саме рагулі створили образ жертви. Тобто рагулі мають право ляпати язиком всім підряд, а коли прилітає рагулям, то рагулі відразу у нас жертва, яка не може звести А і Б в банальній задачі. Далі цю всю фігню наслухався Сергій Стерненко, ну, тому що він розумний, да? Він наслухався цієї фігні і вирішив, да, народ, оце пре, оця тема у нас проходить. Що робить далі Сергій Стерненко, базіка наша політична? Він бере, підхоплює цю тему, він мало того, що скопіював у рагулів радикалізм, так би мовити. Тобто я не думаю, що Сергій Стерненко такий радикал, як про себе кричить. Те, що він придурок, це ясно. А от те, що радикал, це якось сумнівно, якщо чесно. Тим не менше. Він копіює стратегію рагулів, тому що дурне ж діло не хитре. Який там к бісу аналіз? Навіщо нам це, дівчаткам? Він також, якщо чесно, веде ту саму політику, політику жертви. За що я його люблю. Ну, тому що якби я вела політику жертви, ну, тобто він мене сильно здивував цим всім. Розумієте, політик має бути успішним. Сергій Стерненко, перший політик, прости мене, Господи, в історії, який пропіарився на тому, що він у нас лузер. Ну, тобто, ну, це просто абзац, товариші, чесно. Ну, такого не буває в політиці, в тій політиці, яка політика. Це буває тільки в нашому дитячому садочку. Пояснюю. Ну, тобто, історію з хорошим русским, як вам пояснювати, що коли ваш хороший русский не подобається Штатам, то базікати на цю, мало того, що токсичну, глупу тему, якось негарно, нікому не здається, ні? Сергію Стерненку прилетіло за хорошого русского. Висновків він як політик не зробив. А нафіг надо, ми і так красиві.
Йому, головне, всі проаплодували. Розумієте, я розумію, що він, так би мовити, рідкісної краси людина. Що я можу сказати про його аудиторію? Тобто, взагалі нема у людей причинно-наслідкових зв'язків. І це ж, розумієте, його часом слухають блогери. Я вже мовчу про те, що з нього зліпили героя, з якої матері, можна вас спитати. Людина як політик повний нуль. Повний і абсолютний. Скажу більше, що довірити йому якусь посаду, знаючи, що він літав як фанера над Парижем уже декілька разів, ну, тобто у нього немає успішного профіту, розумієте? В політику мають іти люди, які успішні в чомусь. Сергій Стерненко в нас літав як фанера над Парижем під загальні оплески громадян. Логіка в його історії взагалі відсутня. Розумієте? Ну, тобто цій людині треба пояснити, що, чувак, політика – це не твоє. Чесно, не твоє. Тебе такого гарного, розпіареного і красивого візьмуть тільки в манікюрний салон. І то явно не у кожен, знаєш? Ну, тому що далеко не кожна власниця магазину аж така тупа дура, як ти. Чесно. Бо таку тупу дуру, як ти, треба пошукати навіть серед жінок. Ну це просто абзац. І він же ж мусолить політику жертви. Ну, тобто, коли він розказує історію про те, яка він жертва, ну, про його історію з нападом на нього, ну, тобто, людина явно багато чого не договорює. Я знаю його історію, так би мовити, один раз я пам'ятаю його історію з перших вуст, другий раз я слухала його історію, коли я вже йому впаяла замість здрастя. І він почав розказувати: ой, а я жертва. При цьому він не змінив платівку, що характерно. Люди, якщо у людини завчена історія, це означає, що в його історії дуже багато білих плям. Я вже мовчу про те, що він вам всього не каже. Розумієте? І він жертва. Ну, тобто, моя версія з того, що я чула його історію двічі, не виключено, що він, можливо, просто злякався. Ну, як варіант. Знаючи його недалекий розум, він міг просто злякатись. Я розумію, що обстановка тоді в Одесі була складна. Я це розумію. Знову ж таки, повторюсь, це виключно моя версія. Але я знаю Одесу.
Тобто мене одесити жодного разу не скривдили. Скажу більше, у мене був період, коли я жила не на Дерибасівській, але тим не менше в центрі Одеси, якраз в тому районі, так би мовити, де це все відбулося, ну, тобто біля ЖД вокзалу. Я жила, ну як, я там, в принципі, ну як, я знаю людей, я розумію, що там ходять всякі різні кадри. Тобто, от що-що, а з приводу ходіння там всіляких різних кадрів, там ну, цих людей отак от. І без отих подій, які були тоді в Одесі, знаєте, їх і так там повно, а з ними треба вміти говорити. Я вже мовчу про те, що Сергій Стерненко не хоче нікому пояснити, якого дідька він придурок ніс з собою зброю. Якщо він придурок в цій задачі, хто йому взагалі зброю дав? Щоб що? Ну наш придурок, звісно, що самозахист. А домовитися з протилежною стороною. Розумієте, мене як жінку вчили, що ми спочатку домовляємося, потім домовляємося, потім домовляємося. Не вийшло в нас домовитися, ми тікаємо. Розумієте? Ми тікаємо, або ми там захищаємося. А ми не витаскуємо зброю. Це що за фігня? Знову ж таки, якби я потрапила в його ситуацію, мені б сказали, ти, дамочка, сама винувата. Чесно я вам кажу. Він у нас жертва. Жертва, яка вирішила, що, знову ж таки, напевно, йому вдарила зірка в голову. Ну, по ньому це і зараз добре видно, що зірка йому там добре в голову вдарила. Ну, тобто він, напевне, вирішив, що він така сильно значима фігура. Це трішки не так. Але тим не менш. Оскільки це все сильно суб'єктивна ситуація, то тим не менше він, напевно, подумав, що він такий гарний, прийшов з камерою в Одесу. Там якраз ситуація була те, що треба. Ну, тобто до нього могли підійти різні люди. Зовсім різні. Йому могло прилетіти за камеру. Банально. За те, що там, ну, підійшла б гопота, спитала там, ой, чувак, а що ти там знімаєш? А ля-ля то поля, а ти откуда приїхав і так далі і тому подібне, і понеслася, коротше. Ну, стрьомна ситуація, да, стрьомна, однозначно стрьомна. Це привід діставати зброю. Не факт, якщо чесно.
Тим не менше, знову ж таки, він використав свою медійність, чого я люблю його маніпуляції. Перше, що він зробив, він використав свою медійність для того, щоб виправдати його бусинку, а не впаяти йому по повній програмі як громадянину України. Тим не менше, знову ж таки, я не знаю, що там була в нього за ситуація, правди він не каже. Нехай навіть не базікає мені з цього приводу. Я йому не вірю, я його двічі слухала. Третє, я його маразм слухати не хочу. Я знаю, що це брехня. Як мінімум, там багато пробілів. Ну, я як людина, яка пише сюжети, я оці його пробіли бачу. Я бачу, що людина щось там, м'яко кажучи, не договорює. Я, так би мовити, завчену платівку бачу здалеку. І тим не менше він у нас фігурує як жертва. І багато людей з українського Ютубу цю всю історію, якщо чесно, таку собі, їдять, так би мовити, не обляпуючись. І навіть не задумуючись, а що вони споживають в інформаційному полі. І це, що найгірше, стосується блогерів. Людей, які вам кажуть, що, а знаєте що? А ми експерти. Да, ми експерти, ми всі плітки знаємо. Дівчатка, особливо ті хлопці, які сильні дівчатка, пліткарі ви мої. Тобто вам по-хорошому в інформаційному полі навіть рота не можна відкривати. По-хорошому. Ну, якщо ви працюєте в легкому контенті, то фіг з вами. Розумієте? Але коли ви претеся в політику, ну потім навіть не дивуйтеся, що вам прилітає. Бо за це треба людині вставити по перше число. Цьому не можна аплодувати. Тому що ви запускаєте іншу таку саму історію. Розумієте? Ви мало того, що виховуєте некомпетентного, прости мене, Господи, політика, який, знову ж таки, не може прорахувати політичні кроки. Судячи з його історії, він не може домовлятися, не вміє домовлятися. Його звіздьош-піздьош мене не цікавить. Розумієте? Оця вся історія. Ну, тобто мене цікавить ситуація по суті, а з того, що я по суті бачу, це звіздьош і піздьош з боку Сергія Стерненка. За все дівчатка сильно цікаво, дуже цікаво, тільки зовсім це не має до суті жодного відношення. І це тільки Сергій Стерненко.
Це я ще навіть не почала розказувати нашу міжнародну ситуацію, тому що, як ви зрозуміли, у нас знайшовся третій ідіот в цій історії. Тому що подібне виховує подібне. У нас з'явився третій крок. Володимир Олександрович Зеленський. Правильно ви вгадали. Цей наш ідіот наслухався наших двох попередніх героїв, явно. Рагулі можуть пишатись. Сергія Стерненко також може пишатися собою. Коли у нас почалося неочікувано, вдруге, що характерно, повномасштабне вторгнення Росії вже по повній програмі, Володимир Зеленський вирішив перевзутися. Ну він ж розумний, ну розумний в лапках. Він пішов шукати таких самих розумних. Правильно ви вгадали. Знаєте, кого він знайшов? Правильно ви вгадали. Він знайшов Рагулів і Сергія Стерненка. Тому що ці два з ним в одному рівні по силі інтелектуальних потуг. Він їх знайшов. Він почав мусолити мало того, що цю всю патріотичну тему. З одного боку це потрібно. Ну, як прояв патріотизму, це все добре. Але це все добре в міру, розумієте? А те, що у нас під патріотичними гаслами робиться, ну, народ, активні патріоти, ну я ж не вірю, що ви там у мене всі такі гарні. Ну не вірю. Я чудово розумію, що рагулі – це сильне виключення з правил. Що здебільшого народ все ж таки ясно думає. Ну вам це як всі подобається? Ну тому що, мало того, що у нас з'явився мовний патруль, ну це навчить дурня Богу молиться, називається. Ну тому що мову треба знати, але коли ви створюєте тиск безпосередньо всередині країни ще на мовному питанні, ну тобто нам мало цієї всієї історії всередині країни, да? Все, що нам бракувало, це тільки мовного питання. Розумієте? Замість того, щоб сказати, як Цезар, що кожен, хто проти Помпея, той за мене, ну, тому що Росія якраз веде класичну гру Помпея, хто не знає, це та історія, що хто не з нами, той проти нас. Декілька разів в історії гралася ця історія. Ну, тобто ця сама історія у нас, до речі, була сильно улюблена комуністами. Тобто, хто не з нами, той проти нас, той наш ворог.
Ну, тобто це повністю недалекоглядна політика навіть з точки зору націоналізму і патріотизму. Ну, тобто на такій кривій історії виїхати, ну це просто абзац, чесно. Так не можна робити. Але це, так би мовити, <laughs> просто основа його діяльності, це внутрішня політика. Мені куди цікавіша його зовнішня політика. А в зовнішній політиці, через що я безпосередньо завела цей весь ролик, робиться, там таке робиться, ви навіть не уявляєте. Ми переграємо образ жертви. Ну, тобто Володимир Зеленський, знову ж таки, послухав двох типу розумних і підняв на транспарант образ жертви. Другий рік війни у нас досі образ жертви. Я не маю нічого проти образу жертви, але ви маєте зрозуміти, що образ жертви, він, знову ж таки, це вкрай сильна спеція, нехай назву її так. Ну, тобто образ жертви він може бути, але трішки, от трішки. От нам ж не дарма говорили поляки, що Україна, так би мовити, своїм бажанням врятувати себе може потягнути Польщу за собою. Ну, це насправді правда. Ми ж образилися. Які ми гарні дівчатка і хлопчики, да? Ну, це просто неймовірна історія. Ми, мало того, що сіли на шию всім, кого тільки бачили. Це раз. Ми сіли на шию Європи, ми сіли на шию США. Ми ще щось вимагаємо, ну, тому що ми ж не така чистокровна гарна жертва, ми токсична жертва. Тому що ми жертва, яка використовує своє жертвене положення. Розумієте, ми маніпулятор і токсик з точки зору нашої зовнішньої політики. Ну, потім не дивуйтеся політиці Трампа відносно нас часу. Просто ситуація, вона мало того, що уже зараз перегріває. Ну, тобто так перший рік нам аплодували, тому що ми жертва агресії, да, це все так. Потім ми вирішили на фоні того, що ми жертва, підставити поляків. З тією історією, що ну, ми жертва, нам ж потрібен зерновий кордон. І там пішов такий схематоз, що просто неймовірний. Розумієте, в чому фокус? Ми сильно підставили поляків. Ми перед ними вибачились? Звісно, що ні. Намагалася вибачитися, я десь підкину посилання. Розумієте?
Ми використовуємо своє жертвене положення. Я вже мовчу про те, що ми як жертва не тільки не виробляємо нічого. Наша державна політика, ну як, тому що я розділяю людей, які намагаються щось зробити для фронту, таке конкретне. Ми як держава ніяк не стимулюємо національного виробника. Це що таке? Я вже мовчу про те, що ми відмовилися від ленд-ліза. Що можна сказати, що логіки у жертви немає. От від слова зовсім. Повний нуль. Розумієте? Ну як це так, якщо ти жертва, ну ти ж по логіці речей, напевне, хочеш вийти з цієї ситуації, да? А по нам не видно. Розумієте, уже іде третій рік війни, а по нам не видно, що ми хочемо якось виправити цю ситуацію. Ми розганяємо патріотизм, знову ж таки, патріотизм – це добре тільки в міру. Ми мусолимо образ жертви, що також добре, коли в міру. І ми не робимо нічого, маю на увазі, як країна, для власного порятунку. Зате ми піаримо нашого лідера, да, от саме те, що нам потрібно. Да. От що, що, а потужний наш лідер зараз як сяде в калюжу по повній програмі. Я побачу, як ви будете співати йому дифірамбу. Це просто неймовірна історія. Тобто наша зовнішня політика, вона мало того, що стоїть на поганому камені, що я почала цей ролик, так у нас безпосередньо, ну як одна погана думка веде за собою іншу погану думку. Тому що це, так би мовити, це не гра в один крок. Кожен ваш крок буде мати наслідки. Цей ваш крок не завжди вистрілює тут і зараз. Тому я зробила в ролику такий хронометраж, коли що. Тому що, щоб донести свою думку, я також маю її розкласти, віком скласти там. Ну, тобто я маю донести свою думку, чому я думаю так, а не інакше. Тим не менше, наш крок нам аукне. Да, не зараз. Ну, от якщо ждати, як це сказати, відгуку на ваш крок, то сьогодні на завтра ви його можете навіть не чекати. Його не буде. Чесно я вам скажу, тим не менше. Він вистрелить кроків через 10, може через 20, може через сотню кроків. Ну ви ж не знаєте, тому що ви сидите тут в позі жертви. Розумієте?
От як на нас має дивитися зараз той самий Трамп? Давайте я обіграю одну й ту саму ситуацію, тільки вже з точки зору жертв. Не з точки зору логічної практики, а саме з точки зору жертви, такої емоційної. Ви думаєте, Трамп не знає, що ми мусолимо політику жертв? Хто вважає, що Трамп народився вчора? Не народився Трамп вчора, по ньому як мінімум видно, що він не народився вчора. Він, напевно, має свій життєвий досвід. Він, напевно, і не таких красотульок бачив за своє життя. Нікому не здається. І коли ми починаємо ним маніпулювати, притом примітивну маніпуляційну історію. Тобто, якби наша маніпуляційна історія ще вимагала б якоїсь там закрутки такої сильної, я б, може, ще подумала, називати цю всю історію сильно дамською чи не називати. А так у нас сильно примітивна маніпуляційна історія. Та будь-яка людина з інтелектом середній вище вас, маніпуляційників дешевих, пошле куди подалі і буде абсолютно права. Розумієте? От я людина з мисленням науковим, ну, тобто мені не важливо, ну, тобто, що це за людина, де вона знаходиться. От якщо вона має рацію, то мені важливо, щоб інші люди, ну принаймні ті, які дружать з головою, сказали, що да, оця людина має рацію. Принаймні в даній ситуації, в даний момент. Ну, тобто я служу істині, а не тому, що там мені там щось подобається, не подобається. Ну, є, звісно, і таке, але <laughs> я людина все ж таки пряма, я можу і прямо зізнатися, що отут я думаю, отут мені б хотілося б. Я не маніпулюю, принаймні стараюся не маніпулювати. Але, тим не менше, нам бракує якраз об'єктивної позиції і взагалі-то, ну, якоїсь об'єктивної оцінки себе. Ну, тому що ми ведемо себе вкрай токсично. Ну, напевне, можна сказати, що ми деграднули до нашого самого мінімально допустимого рівня. Ну, тобто, цей самий мінімально допустимий рівень у нас виявився ну, такою середньою дамочкою токсиком, знаєте? І ця дамочка токсик, саме цікаве, що поширилася навіть на чоловіків. Ну, тобто, якщо ви думаєте, чоловіки, що в цій історії особливі, ні, ви точно такі самі дамочки. Чесно, я вам скажу. Манікюрний салон за вами плаче, або салон краси. Ну, точно не політика, ну це не ваше.
Ну, ви не потягнете політику, там сильно довго треба рахувати і обраховувати гуманітарні, що цікаво, позиції. Ну, тобто вони не математичні, вони суто гуманітарні. Треба знати людину, країну, ситуацію, ну, тобто забагато невідомих для нашого токсика. Куди простіше, треба бути просто радикальним, казати, що я такий хороший, красивий і взагалі-то шикарний, а хтось там у нас поганий. Наприклад, Трамп, США, ЄС. Тобто, що вони багато чого, наприклад, обіцяють, а нам нічого не дають. А чого так всі відбувається, ми ж не знаємо, да? Ну ми ж політики. Да. Яка цікава у вас історія виходить. Ну, тобто у нас повна деградація думки як такої політичної. Це, до речі, можна обіграти і позитивно. Ну, тобто, в чому позитив? Тому що я сподіваюся, що нижче ми не деграднемо, а значить ми всі разом, так би мовити, зможемо піднятися. Це я трішки підсоложу бочку дьогтю, знаєте, однією ложечкою меду. Ну, тобто, з іншого боку, ми всі разом можемо якось вийти з цієї всієї ситуації. Але ми і думати маємо всі разом. І чоловіки, і жінки, і брюнетки, і блондинки, і блондини, і брюнети. Всі разом ми маємо усвідомити, що ми знаємо те, що ми ні чорта не знаємо, якщо чесно. І якось починати розбиратися в цій ситуації. Ну, от якось такою позитивною нотою я це все закінчу, хоча насправді ситуація вкрай-вкрай погана навіть на емоційному рівні в політичному світі, чесно вам скажу. От що-що, але жертва маніпулятивна – це останній образ України, який би мені хотілося бачити на міжнародній арені. Воно так всі не діє, чесно я вам скажу. Зовсім. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!